Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. І поглянемо з вами на знижки, новинки та щось цікавеньке. Почнемо з кошика. Ось такий кошик для зберігання речей. Він текстильний, це він в складеному вигляді. Мало займає місця, по бокам ручки. І зі знижкою коштував сто сімдесят дев'ять, а зі знижкою сто сімнадцять. Поменше кошик, теж для зберігання речей, він текстильний, має також дві ручки в складеному вигляді і зі знижкою. Коштував сто дев'ятнадцять, а зі знижкою вісімдесят вісім. Щось такий цікавий теж кошик для діточок. Погляньте, він такий невеличкий, різні малюночки, він круглий. Для іграшок, мабуть, ось так. І ціна такого кошику, це більш така, як новинка, сто дев'яносто дев'ять. Ось такий кошик. Я його розклала. Ось він в розкладеному вигляді. Дві ручки. І коштує цей кошик сто сімнадцять. А цей кошик вісімдесят вісім. Він теж не маленький. Я думала, він поменше, але вони майже однакові. Цей вісімдесят вісім, а цей сто сімнадцять зі знижкою. Ой, яка новиночка з'явилася, погляньте. Штучна рослинка в горщику. У мене вже писали в коментарях, коли вже буде осінній декор. Ось вам, будь ласочка. Коштує така новиночка дев'яносто дев'ять. Рослинка штучна в горщику. На цьому тижні ще й знижка непогана сімдесят сім, а коштувала рослинка сто шістдесят дев'ять. І ось така новиночка. Поличка для ванної кімнати пластикова, з кріпленням обов'язково. І понизу ще є малесенькі ось такі гачки. п'ять штук, теж пластикові. Поличка біла, я бачу, сіра. І ось така, як світла-зелена. І коштує така новиночка сто двадцять дев'ять. Сушарка для білизни металева, настінна. Тобто ось так вона кріпиться з кріпленням. І ціна такої сушарки зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Ось так сушарка для білизни, як на малюночку в розкладеному вигляді. І коштує двісті дев'яносто дев'ять, так. І ось така новиночка. Декор настінний, металевий, дерево, кріплення позаду. Таке цікаве, погляньте.
Дрібнички в Аврорі.
І коштує така новиночка сто сімдесят дев'ять. Ось така поличка настінна, металева, одно дерев'яне, золотиста, по знижці двісті дев'яносто дев'ять. І знижка на ось таку ще поличку для ванної кімнати, дно дерев'яне з гачками, п'ять гачків, теж металеві, і зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Дівчатка, новинка, гаманець жіночий, екошкіра класичний. Він на застібці, має кілька відділень, на блискавці, ось так. Такий червоний, молочний і чорний. І коштує новинка сто дев'яносто дев'ять. І ось такий рюкзачок дитячий, такий зайченятко для дівчаток. На блискавці має два відділення, блакитний і ось такий рожевий. І ціна новиночки сто сімдесят дев'ять. І ось така ще новинка, сумка жіноча екошкіра. Вона така міні-малесенька, має довгий ремінець. Ще ось такі сумочки теж. І ось такий ще ремінець довгий. І коштує така новинка двісті сімдесят дев'ять. Сумочка має одне відділення, ремінець ось так. І вона зовсім-зовсім малесенька так. Подушки декоративні, такі малюночки різні, ось такий листочок. І фон такий більше жовто-блакитний. Така м'якенька і приємна на дотик. І ціна такої подушки сто сімдесят дев'ять. І ось така теж новинка, подушки декоративні, з надписами, цікавим малюночком. І також ціна новинки сто сімдесят дев'ять. Поглянемо з вами на серветочки. Дивіться, з'явилася ось така новинка. Серветочки вологі, рожеві, сто двадцять штук їх в упаковці, вони з клапаном і вони ароматизовані так. Не знаю, така новинка. І коштує така новинка дев'яносто чотири гривні. Ось так. Знижка на серветочки дитячі Сафі з клапаном сто десять штук їх в упаковці по двадцять дев'ять. Серветочки вологі Сафі дитячі вже шістдесят штук їх в упаковці по п'ятнадцять. Чорно-білі серветочки, такі в смужечку, теж приємний у них аромат, з клапаном сто двадцять штук в упаковці по знижці шістдесят чотири гривні. Пандочка, серветочки теж вологі, шістдесят штук їх в упаковці по вісімдесят шість.
І ось такі дитячі серветочки вологі Ліра з клапаном сто двадцять штук в упаковці. І також вони по знижці сорок дев'ять. Дошка прасувальна міні. Ось така в клітиночку вона, сіра і ось така зелена. сімдесят п'ять на двадцять сім сантиметрів. Ось вона ось така. І вона дуже-дуже легесенька. Це така більше як новинка. І коштує двісті дев'яносто дев'ять. Килимок для раковини. Силіконовий, мабуть, ось так. І ціна його шістдесят чотири. Поменше килимок. Бачите, на моїй руці він лежить, не дуже величкий, він прямокутний і зі знижкою п'ятдесят чотири гривні. І ось така ще новинка, теж килимок для раковини. І поглянемо, скільки новинка коштує. сімдесят чотири. Погляньте, яке чудо з'явилося на полицях. Ось такий дозатор для рідкого мила. Зайченятко, бантик. Це не скло, це пластик, так? І коштує така новинка сто шістдесят дев'ять. Скляний дозатор для рідкого мила з надписом, а верх пластик по дев'яносто дев'ять. Це вже фарфорові дозатори сто дев'ять. Дитячий котик дозатор по дев'яносто дев'ять. Знижка на пластиковий ось такий дозатор по вісімдесят чотири гривні. І це пластикові. Чорний і ще є білий. Так, білий по дев'яносто дев'ять. А це вже пластик і бамбук. Білий і чорний. сто дев'яносто дев'ять. Пластик шістдесят дев'ять. І ось такий теж пластиковий по шістдесят дев'ять. І знову ось така новиночка. Контейнер для зберігання яєць. На тридцять штук, так, він такий білий. І ціна новинки дев'яносто дев'ять. Ось такий лоток, теж пластиковий, для зберігання яєць на десять штук по шістдесят дев'ять. І ще ось такий лоток для зберігання яєць на дванадцять штук. І має ще ручку ось так. Тобто взяли і пішли. І коштує такий контейнер вісімдесят вісім. Піднос пластиковий прямокутний. Ручки золотисті і золотистий обідочок. Такий гарненький піднос. І ціна сто двадцять дев'ять.
Піднос пластиковий, прямокутний. Золотистий обідочок, він невеличкий, по дев'яносто дев'ять. Круглий піднос. Золотистий обідочок, дуже такий гарненький, ось він. І коштує сто двадцять дев'ять. І ще ось такий прямокутний, теж обідочок золотистий, сто дев'ятнадцять. А це вже і новиночка, пластиковий піднос овальної форми, малюночки так, різні. Ще ось такий варіант. І коштує така новиночка. Скатертина для столу. Новиночка також. Прямокутна з китицями і з таким цікавим малюночком. сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. І коштує така скатертина сто сімдесят дев'ять. Знижка на скатертину для столу прямокутна, сто двадцять на сто п'ятдесят вона сантиметрів. І хвилястий край. Така блакитна в клітиночку. Є ось така ще в квітах. Тобто малюночки різні по вісімдесят вісім. Фартушок, дівчатка, кухонний, однотонний, з кишенькою, світленький і ще є ось такий темненький. Коштував сімдесят сім, а зі знижкою п'ятдесят п'ять. Смужечку фартушок, теж з кишенькою, по шістдесят дев'ять. І ще ось такий, я його не бачила, це, мабуть, новиночка. Так, з малюночком, котики та собачки, такий цікавий. Скільки ж він коштує, з вами подивимося. вісімдесят вісім. Такий цікавий. Мені стало цікаво, який же малюночок, і я його розпакувала. Так, собачки, котики, смужечку. І це новинка, так. І коштує новинка вісімдесят вісім. Знижка на серветочки кухонні, десять штук їх в наборі, по сімдесят сім, а коштували дев'яносто дев'ять. І вже знову ось така новиночка. Серветочки кухонні, п'ять штук їх в наборі, вони різні.
Такі приємні на дотик. І ціна новинки п'ятдесят дев'ять. Набір серветочок мікрофібра десять штук, вони різні. Коштує такий набір сто дев'ять. А це вже килимок для сушіння посуду Алмо. Це він в складеному вигляді, прямокутний, по вісімдесят вісім. І ось такий килимок для сушіння посуду з малюночком та надписом по шістдесят дев'ять. Серветочка декоративна, плетена, кругла, невеличка. З малюночком там листочки, яблучко. Теж новинка. вісімдесят вісім. Подивимося з вами на сковорідки. Ось така манюнечка сковорідочка, алюмінієва, чотирнадцять сантиметрів діаметр. З антипригарним покриттям, вона без кришки по вісімдесят чотири. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям, двадцять вісім сантиметрів діаметр, без кришки і зі знижкою. Коштувала сімсот дев'яносто дев'ять, а зі знижкою шістсот дев'яносто дев'ять. І ось така ще сковорідка, теж з антипригарним покриттям, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, зі знижкою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Хочу показати вам знижки на посуд червоної глини. Ось така піала, сімнадцять сантиметрів діаметр, по п'ятдесят дев'ять, а коштувала шістдесят дев'ять. Миска червоної глини на об'єм один літр сорок вісім, а коштувала шістдесят дев'ять. Тарілочка обідня червоної глини, колосок по п'ятдесят дев'ять. І блюдо червоної глини овальної форми зі знижкою сімдесят відсотків по п'ятдесят дев'ять. Покажу вам тарілочки як набори. Тарілочка десертна, Мілана, чорна-біла, така гарненька, по сімдесят сім. Салатничок або супова тарілочка також сімдесят сім. Далі ось такі ще тарілочки, дивіться, десертна, біла-блакитна в крапинку по шістдесят дев'ять, обідня велика тарілочка сто дев'ятнадцять, супова тарілочка по сімдесят сім і салатничок невеличкий зі знижкою по п'ятдесят вісім. І Чашка, теж така вже, як цілий-цілий набір буде. Крапинку, біла-блакитна, зі знижкою вісімдесят вісім. Ось такі ще тарілочки з малюночком листочки, десертна вісімдесят вісім, велика обідня сто двадцять дев'ять і супова в листочки сто дев'ять. Мармур, фарфорова тарілочка, десертна сто дев'ять, салатничок сто сорок дев'ять. І ось такі ще цікаві тарілочки. Це такий останній варіант. Мармур сірий сто дев'ять. Велика обідня тарілочка сто сорок дев'ять. Салатничок невеличкий, але й не маленький, сто сорок дев'ять. І побільше ось такий салатничок теж.